Друзі, українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії. Ми зараз знаходимося в Gandia, де покажемо вам цікавий будинок дві тисячі сьомого року. Можна вважати, що він новий. Подивіться, яке велике гарне патіо, відремонтоване без жодних проблем. Квартира сто сімдесят сім тисяч євро за сто п'ятнадцять метрів квадратних. Ми маємо тут три спальні та два санвузли. При вхідній зоні одразу попадаємо в ось таку вітальню. Квартира, як я вже говорив, без проблем, з ремонтом, все в порядку. Так, маємо тут ось таку диванну зону і вихід на балкон. Невеликий балкон, але він виходить на нашу вулицю. Локація непогана, все поруч. І ось так виглядає наша вулиця і вигляд з нашого балкону. Поїхали далі. Маємо загальний тут кондиціонер, так, є вхідна зона. По коридору ми бачимо кухню. Простора кухня, є стіл, так, є багато робочих поверхонь, теж по ремонту немає проблем, плитка, все супер. Як на мене, можна просто заїжджати і жити. Вид з вікна в нас в ось таке патіо. Рухаємося далі. Маємо санвузол, є душова кабіна, унітаз та умивальник. Ось так виглядає. Плитка в порядку, що мені подобається, свіжі двері. Так, двері міняти не потрібно. І є ось така відокремлена душова кабіна, можна сказати. Так, є в нас такий душ. Це, звичайно, не кабіна, але є душ. Поїхали далі. Спальня, двохспальне ліжко, маємо стіл, також маємо шафу, якісь тумбочки. Хороша вмістка велика шафа. І вид з вікна в нас тут на патіо, на заднє подвір'я в патіо. Рухаємося далі. Поруч є також невелика кімната, так, односпальне ліжко, маємо тумбочку і теж монтовану шафу. Вони її зробили, бачите, як кладову. В принципі, якщо позабирати ці речі, то доволі таки непогано. І поруч є ще одна спальня. Велика основна спальня, двохспальне ліжко, також маємо якісь тумбочки, маємо монтовану шафу, вид з вікна в нашій спальні теж на заднє подвір'я на патіо, і ми маємо тут ще один санвузол. Ось так виглядає санвузол, унітаз, умивальник, біде та ванна велика. Так, можемо відокремитись. В принципі, дуже і дуже цікава пропозиція в місті Gandia.